Перший такий великий масштабний крок – це був, мабуть, перейти із маленького залу в театр ем це ка ем, це колишній Жовтневий. Це тисяча дев'ятсот двадцять вісім глядачів.
Угу.
Історія яка? Я собі виступав в, в, ну, типу, в театрах, там, десь там, там, ну, максимум збирав як сольний, типу, стендапер.
Да.
Це був двадцятий рік, двадцятий рік, максимум там п'ятсот людей, там, десь шістсот, може, це потолок, стеля. І я завжди виступав на цьому ем це ка ем сцені з Лігою сміху. І воно мені не дуже подобалось. Там дуже був яскраве світло, воно було таке дуже сучасне.
Да.
Ось. А потім я прийшов на... Приїхав Ділан Моран, ірландський стендап-комік, і він був теж в ем це ка ем. І там були закриті штори, один прожектор і, і пару фонариків.
Да.
І я сижу в цьому ем це ка ем, і я просто закохуюсь в цей зал. Це така атмосфера, такий просто джаз, ну не знаю, ну дуже так красиво.
Да.
І цей глядач сміється, і все так там акумулюється. Я думаю, боже, я так хочу вже отам бути, ну виступати на цій сцені. Але я брав тоді максимум п'ятсот глядачів, шістсот. Ось, і я ходив з цією ідеєю і думав, як мені на цьому етапі моєї популярності зібрати уже отам бути. І я прям ходив декілька днів, виношив, спав з цією ідеєю. І я думаю, блін, чого я не можу зібрати цей зал? Ну невже мене стільки людей не знає? Я думаю, та, ну є, мабуть, стільки людей, мабуть, вони мене знають. Я думаю, так а що перешкоджає, чому вони не можуть купити квиток?
Да.
І я думав, а що якщо я зроблю таким чином, щоб вони розуміли, що я нічого не зароблю з цього, що я зіграю в чесну історію, тому що я хочу в цей зал. Тому що великий зал у людей асоціюється з великими прибутками.
Так.
Я подумав, а що як я просто зіграю в чесну історію і докажу, що я просто хочу тут виступити.
Тобто бути там важливіше, ніж заробити.
Набагато важливіше.
І тому ти забираєш фінансовий фактор і,
Так, але я ж не хочу давати безкоштовні квитки, тому що там є оренда, там є то все, там є то все.
звичайно. Да.
І тому що я вигадую, я просто розумію, що треба порахувати усі затрати, знайти кількість глядачів, поділити на кількість глядачів, вирахувати собівартість квитка і дати собівартість квитка по градаціям.
Да. Да. Угу.
Таким чином, що якщо я навіть не продам, тут є азарт, що якщо я навіть один квиток не продам, я піду в мінус.
Клас, да.
А я, як людина без грошей, які, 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 ну це не секрет, тому що, ну, по мені видно, от, було тоді. Зараз видно, що я при бабках. Вот, і я дам цю історію, то це буде чесно. І я побачив, як продаються квитки.